Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема для обговорення. Ми поговоримо про те, за що вас можуть забанити на LiveMe. Так, ви не помилилися, бути заблокованим – це не весело. Тому давайте переконаємося, що ви дотримуєтеся правил. Насамперед це нагота і сексуальний контент. Очевидно, що LiveMe цього не допускає. Тому, будь ласка, уникайте невідповідного або відвертого одягу, провокаційних танців або поз. І, звичайно, не пропонуйте ніяких сексуальних послуг і не займайтеся відвертими діями. Пам'ятайте, якщо ви включаєте в свій ефір того, хто порушує цю політику, ви також можете бути заблоковані. Тож давайте залишатися чистими, друзі. Хуліганство, переслідування і мова ненависті теж є великими «ні». LiveMe визначає це як вміст, спеціально розроблений для того, щоб завдати болю, принизити, переслідувати або присоромити іншого. Це включає в себе використання ненормативної лексики або вульгарності, дискримінаційні або принизливі зауваження. І, будь ласка, не передавайте і не демонструйте особисту інформацію з метою шантажу або переслідування, натомість поширюйте позитив. Далі заборонені речовини і злочинна діяльність. LiveMe не бажає жодних згадок, демонстрацій чи використання нелегальних наркотиків. Також категорично проти контенту, який пропагує або прославляє вживання тютюну або алкоголю. І, звичайно, не використовуйте LiveMe для сприяння або організації злочинній діяльності, а також не розповідайте про свої злочини, які ви скоїли. Ми хочемо зберегти платформу безпечною та законною. Насильство та погрози завдати собі або іншим шкоди не допускаються. LiveMe має політику нульової толерантності, коли мова йде про заохочення фізичного насильства. Це включає в себе жорстоке відношення до дітей, тварин, самоушкодження та розлади харчової поведінки. Якщо ви стали свідком того, що хтось завдає собі шкоди, негайно зверніться до служби підтримки LiveMe. Давайте подбаємо один про одного. Розміщення приватного контенту теж є великим червоним прапором. Не публікуйте особисту інформацію інших людей, наприклад, адреси, номери телефонів або адреси електронної пошти, інтимні відео або фото, зняті або поширені без згоди, суворо заборонені. І пам'ятайте, що відео або зображення, які вважаються приватними згідно з чинним законодавством, також не слід поширювати. Поважайте приватність завжди. Спам – це велика проблема для всіх. LiveMe суворо забороняє використовувати оманливу або неточну інформацію для штучного збору лайків, підписників, діамантів або монет. І не контактуйте, і не контактуйте з іншими користувачами в комерційних цілях без їхньої згоди.
Давайте збережемо LiveMe місцем для справжнього спілкування, а не для спаму. Ще одне важливе правило – не видавати себе за іншу людину. Це не круто давати себе того, ким ти не є, незалежно від того, відомий він чи ні. Видавати себе за інших користувачів LiveMe з наміром ввести в оману або обдурити може призвести до бану. Пародії, коментарі або фан-групи дозволені, якщо вони чітко позначені як такі. Давайте залишатися реальними, друзі. І останнє, але не менш важливе – порушення авторських прав. Ви не можете розміщувати контент, який порушує чиїсь права інтелектуальної власності. Пам'ятаєте людину, яка транслювала «Зоряні війни» у своєму ефірі? Так, його забанили. Тож не транслюйте фільми, серіали чи будь-який інший матеріал, захищений авторським правом. Поважайте авторів і їхню працю. Отже, ось і все, що ви дізналися про те, чого слід уникати, щоб не бути заблокованими в LiveMe. Це все для того, щоб створити безпечну, позитивну і шанобливу спільноту. Якщо у вас є якісь сумніви або запитання щодо правил, обов'язково перегляньте посібник спільноти LiveMe для отримання більш детальної інформації. Якщо вам сподобалося, піднімайте великий палець вгору, підпишіться на мене і пам'ятайте, залишайтеся крутими і дотримуйтеся правил.